Сьогодні до Кременчука приїхали діти з Козельщинської громади, аби взяти участь у спортивних змаганнях. Кременчуцькі новини поцікавились у дітей, які враження вони отримали від нашого міста. Діти радісно розповідали про свої приїзди до Кременчука та поділились враженнями від прогулянок містом. Вони захоплено говорили про мальовничі парки, атракціони на набережній, ігрові майданчики та торгівельні центри.
Вообще мені подобається в Кременчугу, класно тут. Люди теж класні, нормальні, нравляться. Багато парків тут, Дніпро, мені це нравиться. Дніпро, в ньому можна купатися, коли літо, коли вже спекотно. Був я ще в Fly Kids, там класно дуже. Скейт-парки, там я катався на самокаті, нравиться теж мені.
Все подобається тут гуляти подобається, вообще різні атракціони там відвідувати. Були там, я в кафе різних теж разом колись були. На ковзанках чи як. На ковзанці були, на роликах і по парку гуляли на атракціонах. Ну, все подобалось завжди.
Буквально то на озера якісь приїжджаю, на річки, просто приїжджаю закупитися. Місто велике дуже, багато парків, багато людей. Всі такі привітливі. Ну, мене ще дуже здивувало за те, що тут парки, ну, не такі мізерні, ось великі дуже.
Подобається тут класно, весело, гарні там торгові центри. В Галактиці була кінотеатр там прикольний. Ну і парки <laughs> теж прикольні. Тут більше намного всього. Тут можна там кудись ходити, щось купити намного більше, ніж у нас. Веселіше тут.
Приїжджаю сюди раз в місяць купувати нову одежу і погуляти з батьками по парку. Парки подобаються, і що можна на вихідних приїхати з батьками, покачатися на качелях, може на обертове колесі покататися, подивитися на Дніпро, на які краєвиди.
Дорослі також поділилися своїми враженнями від перебування в Кременчуці. Вони відзначили гостинність місцевих жителів та красу природи, що вражає на перший погляд.
Город чистий, красивий, багато новостройок. І діти ось зараз приїхали на орієнтування. Тут всі, всі довольні. Парк один, парк другий, парк Бабаєва, Придніпровський парк. Є де дітей привезти, є де віддихнути. Ось привозив я у Петровського, теж діти виступали і віддихали.
Парк другий трішки став, я давненько не був. В Козельщині і Кременчуг, як то парки викошуються, все чистенько. Головне зараз, що вибирається сміття. Я думаю, і для дітей, я бачу, що для дітей все більше і більше робиться для дітей.
Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.